Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин Автомір. І сьогодні в нас на відеогляді ось такі міні-лінзи Цоколь аш чотири, модель G L нуль один аш чотири. Ось так виглядає сама заводська коробка, і в комплектації йде дві лампочки. Сьогодні ми розпакуємо ці лампочки, а потім протестуємо на вулиці. Лампочка виконана дуже якісно, вона має активну систему охолодження, ось такий блочок та колодка під аш чотири цоколь. Ось ця юпочка, вона знімається з лампочки та одягається. Лампа має ось таке дальнє світло, яке стоїть в боці, та ось цю лінзу да, для ближнього світла. В комплектації також йдуть болтики ось такі. Добре, тоді переходимо на вулицю та тестуємо.
Ось так вона працює. Має колір світла приблизно шість тисяч кельвінів. Ось так вона працює, чітка С Т Г, велика залівка світла. Тобто, на мою думку, це буде набагато краще, ніж штатний галоген чи ксенон. І ось так вона працює, ця лінзочка, на стіну. Тобто дистанція, до якої вона досягає, автівка стоїть спереду на дистанції шістдесят-сімдесят метрів. І зараз ми перевключимо дальнє світло. Дивіться, дальнє світло тут працює а, ось так. Тобто тут збоку загорається сектор діодів, який працює, і це вже буде від вашого відбивача фари працювати, і у вас буде вже дальнє світло. Тобто ось ми вмикаємо просте ближнє світло, і а, тут не працює цей сектор діодів. І зараз ми перемикаємо цю лінзу на дальнє світло, і збоку починає працювати сектор діодів.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібне якісне світло на ваше авто, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.